І благословить. Бог ніколи не забуває, Він знає твою кожну мить. Бог знає і цінить кожного із нас. Бог зцілить сліпого і німого. Бог хоче допомогти, а ти не бачиш його мити. Ти слав Його, Він допоможе. Бог тебе знає, Він тебе не забуває. Ти просто знай, що це наш Батько, Він ідеальний, Він не грішний, так і є. Ти просто дякуй Богу за те, що ти живеш, за кожну радість і печаль. Бо Бог же знає, як поводиш ти себе, обманути ти його не зможеш. Але просто знай, що правду треба творити, і тоді побачиш ти лице Його. Також Біблію читайте регулярно, не забувай, та Бога прославляй, ти знай, Він дав тобі ще день твого життя, аби прославив ти нашого великого Царя. Як часто ми його не замічали і голосу Його не чули ми, а Бог до нас все стукає у серце, і десь там, коли тих дверей кричить: «Хочеш, впусти мене у своє серце, бо скоро вже гряду у своїй славі». Тому ти Богу дякуй за сім'ю, за труднощі, які тебе роблять все ближче до Бога. Якщо не виходить щось, молись. Бо Він твій Бог, який поможе та вислуховує у кожну мить. Наш Бог, Він чує і Він прийде, лиш думки мої почує, вмить мене пойме. Не зупиняйся прославляти Бога, тільки Він почує, що у серці тім якась тривога. Ти схили коліна свої низько перед Ним та розкажи сьогодні все тому, хто тебе покохав вічною любов'ю. Ти по вузькій стежині йди. Бог дарував тобі життя на цій землі не для того, щоб ти для себе жив, а щоб ти його ось тут прославив. Так, саме тут. Ти сюди прийшов саме з його волі, щоб сьогодні ти ще більше його пізнав.
Я прошу вас, Йому лише вклоняйтесь, не ідолам усяким і божкам, вони є мертві, а Бог наш, Він живий у всякий час, і зараз тут присутній Його з нами. Дорога душа, запам'ятай, що зараз ми для Нього тут зібрались. Давай разом прославимо Творця, і вічність буде зразу перед нами. Слава Богу.